Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд своїх марок, марок в аркушах. Справа в тому, що може десь так пару тижнів назад загорівся і вирішив навести порядок, розкласти всі марки. Вони до цього в мене зберігались трохи неправильно, то можна було б назвати відео, як не варто зберігати марки. Тобто я брав один файл і складував туди всі марки по року або по темі. Ну, трошки це неправильно, тому що є ризик, що вони можуть склеїтись між собою, пошкодитись. Ну, вирішив трохи їх розкласти. Довго думав, як це зробити. Ну і подивившись, як це роблять там, можна сказати, колеги, блогери в Ютубі, подивився, як це роблять різні продавці. Ну і ось дещо таке вийшло. Папку взяв саму звичайну, купив колись в канцелярському магазині, щось там коштувало на щось від 60 до 100 гривень. Скільки зараз такі папки коштують, чесно, не знаю. Ну що ж, давайте почнемо. Тут у мене виключно марковані аркуші чи марки в аркушах, і окремо є альбом з окремими марками, ну то, можливо, якось колись зробимо огляд. Так, спершу хочу сказати таке ще маленьке таке доповнення. Буду якось додержуватися серій, тематик, ну а вже під кінець альбому там уже почав класти їх підряд по тому, як я їх отримував. І розпочинаємо наш огляд із доволі прекрасної серії, як на мене, це серія Нагороди України. Це в нас перший аркуш 97-го року. Мені він дуже подобається, мені дуже подобається це оформлення полів художніх. Доволі так цікаво зроблено. Ось такі узори, герб України. Доволі цікаво. Хочу додати тільки одне, що в нас ще є блок марок 97-го року. Ну, знову ж таки, покажу його якось наступного року разом. Так, далі. Це в нас вже випуск 99-го року, на відміну від 97-го року. Тут у нас одна й та сама марка, одне й те саме зображення, але ж знову таки існує блок теж 97-го року, там дві марки нагороди України. Тут, до речі, орден княгині Ольги зображений. Далі орден Свободи. Це в нас нагороди вже випуск 2016 року. Як бачимо, тут у мене такий пробіл. Ну, з часом, можливо, я куплю цей аркуш і тут його покладу. Є такий план. Ну, а поки що під нього таке свободне вільне місце. Далі ось нагороди України. Це у нас 21 рік. Орден Героїв Небесної Сотні. Ось такий вертикальний аркуш. Ну, сподіваюся, ось отут горизонтально розміститься в мене вже той аркуш, якого не вистачає. Чесно, не пам'ятаю, яке в нього там розташування. Так, далі.
На завершення, можна сказати, цієї серії ось на сьогоднішній день. Це у нас випуск 21-го року. Так, орден Данила Галицького, 21 рік. І ось крайній випуск 23-го року, Хрест бойових заслуг. Доволі цікавий марка. У мене, от не пам'ятаю, здається, окремо немає, але я пам'ятаю, у мене є погашення, там київське, ну, а полтавське, скажімо так, там із перевідною датою штампик стоїть. Доволі цікава така марочка із золотом. Далі. Це не зовсім що серія. Хто пам'ятає, у нас серія була там в 2000-х роках, хоча вона була і пізніше, там в 20-х роках, здається, теж щось випускали. Це народний одяг України різних регіонів, різних областей. Ну і ось у мене є два аркуші, я їх розмістив. Є доволі цікавіші це блоки, ну але вони, здається, будуть йти трошки далі, аж під кінець цього альбому. Далі. Ось доволі красива така цікава серія, але вона доволі крупна. Тут ми бачимо провідники козацьких повстань. Це в нас випуск 2010 і 2011 року. Називається «Козаки з шаблями, козаки з пістолями». Ну, так я їх бачив, розрізняють. Тобто, коли там питають у продавці, там є там козаки з пістолями, козаки з шаблями. На першій марці, чи точніше аркушу 10-го року ми бачимо Криштофор Косинський і Богдан Микошинський. А на другому аркушу це в нас 11 рік Григорій Лобода і Северин Наливайко. Теж доволі цікавий такий випуск. Так, це теж цікавий випуск, не менш цікавий. Це випуск 98-го року WWF, захист тварин. Це в нас качки. Чому два аркуші? Тому що тут два різновиди. Ось, здається, якщо я правильно помиляюся, ось оця марочка, ось якщо ми бачимо, тут у нас ми маємо таку синю точечку, це різновид. Ну, була можливість взяти цей різновид, вирішив взяти. Є, звісно, незручність в цьому аркуші, це в його розмірі, тобто він мав би все-таки зберігатися в мене альбомі з марками, але через свої розміри він буде зберігатися тепер в цьому альбомі. Ну, можливо, з часом я щось придумаю. Далі. О, це одна із моїх самих улюблених серій. Історія українського війська. Виходила вона 5 разів в 5 років з переривчиками. Ну, в принципі, як на мене, доволі вдала і цікава серія. Чесно, не знаю, чи буде продовження серії. Можна сказати, що частково виходило минулого року, цього року щось. Ну, але маємо саме по стилю оформлення. Маємо випуск, це в нас 2003 рік, 2004 рік, 2005 рік, 2006 рік. Ну і мені не вистачає ось 2010 року, ну то колись обов'язково треба буде його купити та докласти. Хочу окремо сказати, що в мене повністю зібрані оці ось квадроблоки, вони в мене окремо зберігаються в альбомі.
Так, тут, я казав, мав бути історія українського війська, але з часом ми це придбаємо. А поки що давайте подивимось на українські казки. Тут теж, як бачимо, у мене один пропуск, не вистачає. У мене, здається, от степка, чи точніше це, ну, степка з трьох марок, вона є, а от аркуша самого немає. Ну, нічого страшного, колись придбаємо. Так, це у нас українські народні казки, випуск 2000-х років. Це у нас ось, так, де тут дата, здається, добре видно, ось 2002 рік, 2003 рік, 2004 рік. В принципі, це <laughs> казки мого дитинства. Моя бабуся, тітка мені, помню, розповідали ці казки. Так, ось дуже така цікава кольорова серія марок. Марки наклейки — це українські мультики. Ну і тут, якщо чесно, є одна біда, жодного з цих мультиків я не бачив. Перша — це Луганський степ, далі таки Одеса, Умань і Шешори. Ну от з приводу останнього, Шешори, не знаю, правильно я зробив наголос чи ні. Якщо що, поправляйте в коментарях. Так, далі. О, це теж не менш цікава серія. Історія пожежного транспорту України. Випускалася вона в 2 роки, в 16-му і в 17-му році. Зараз ми бачимо серію 16-го року. Тут ми бачимо різні пожежні машини, які їдуть, напевно, на виклики. В мене окремо є ось із верхня частина, оця ось із купонами. Верхня частина є, а от зараз, ну, звісно, не зараз, а давненько вже, напевно, цього року придбав я ось і повні аркуші. І ось доволі цікаве таке продовження цієї серії. Це вже більш така сучасна техніка, тобто ми бачимо ось сучасну таку пожежну машину. Тут ми бачимо пожежний танк, ось такий ковш, ось такий дуло, сподіваюсь, так воно називається. Потім бачимо пожежний літак, який ми бачили там по фільмах, як отак він летить, зачерпає воду і скидує тонни води на пожежу. Ну і ось пожежний катер. От якщо чесно, пожежний катер, я навіть не знаю, як його можна, це напевно хіба що з берегу якось там тушити. Чесно, не знаю. Може хто знає, в темі бачив, пишіть, буде цікаво послухати. Так, це в нас що? Дуже цікава серія, але, на жаль, не повна. Це винаходи, які Україна подарувала світу. В серію входить 3 аркуші. Ну, у мене, як бачимо, тільки 2. І то один чистий, один ось такий із погашенням. Тобто бачимо ось тут таку лампочку. Ну, треба буде якось знайти чистеньку сюди вкласти. І ще третій випуск. Ну, теж на все потрібно час, на все потрібно кошти. Сподіваюся, і того, і того в мене вистачить. Наступна серія, теж не менш цікава. Тут у нас з цього сторінки починається серія рослин.
І тут ми бачимо кактуси, сукулентні рослини та кактуси. Доволі цікава теж серія. Єдиний, як на мене, мінус — це розміри деяких аркушів. Тобто бачимо ось оцей аркуш великий, він не вміщається. Тобто його треба було або окремо вкладувати, ну і цей доволі крупний. От якби вони всі одинакові були, як ось оці два, то в принципі проблем не було. А так довелось марочку на марочку покласти. Ну, сподіваюсь, воно знаходиться під захистом, не склеїться і ніякої біди не буде. Так, далі продовження. Ну, це вже орхідеї. Чесно, доволі цікаві рослини, красиві. Пам'ятаю, моєї мами колись було так багато штук, 5-10 орхідей росло. Ну, потім вони з часом пропали, як вона казала, що вони дуже багато потребують уваги. Ну, що ж поробиш, таке життя. Хоча я хочу додати, що для нас це якась доволі така цікава <laughs> екзотична тварина, а там місця, де вона росла, то це кажуть, що це типу бур'яну. Ну що ж, маємо, що маємо. Так, це в нас коручка болотна, далі офіс кримська, чи офрис кримська. І третій випуск це була булатка червона. Ось такий доволі цікавий аркуш. Так, як місце залишалося, щоб щось сюди покласти, є в мене ось така одна друга аркушу. Це з печаткою 1,5 гривні. Випуск, здається, це був, от стандарт не помню, але здається, це 7-8 рік. От робили такі ось надпечаткання. Ось бачимо, ось в мене стоїть дата 2008 рік. Тобто дата замовлення, тобто це випуск 2008 року і з надпечаткою 1,5 гривні. Далі, теж, на жаль, не повна серія. Це вже домашні рослини, сільськогосподарські помідори, баклажани і перець. Мені не вистачає ось отут помідорів. Ну, теж серія не дуже дорога. Думаю, вдасться її придбати, можливо, цього року, а можливо, вже наступного року. До речі, марки на наклейках. Ну, доволі цікаво. Ще, наскільки пам'ятаю, в них карт максимум були доволі цікаві. Не знаю, можливо, колись вдасться їх придбати, то обов'язково вам покажу. Далі. Ну, тут серія лікарських та медоносних рослин. Ця серія випускалась у нас 2 роки. У мене ось зараз 17 рік і, здається, ще випускалась 18-го року. От 18 рік доволі дорогий. Не знаю, колись, можливо, його куплю собі. Ну, скажімо так, покажу вам, який він, а можливо, ні. Ну, останній раз, як я дивився, здається, він коштував щось під 600 гривень. Ну, а зараз маємо ось випуск 17-го року. Хоча, здається, в мене окремо є марки 18-го року. Їх от придбати набагато легше, ніж аркуші. Ну і ось, а от з приводу, чи 16-й рік, так, правильно? А, ні, 17-й рік, чи є він у мене в колекції, чи ні, я от чесно не пам'ятаю. Треба буде якось подивитись.
Так, це в нас хто? Садовий жасмин і лаванда. Доволі цікавий випуск. Круглі марки, дещо схоже у 24-му році, ну, цього року, випускалась на тему футболу. І ось схоже по оформленню, по дизайну, теж наклейки, теж кругла форма. Це ось круглі марочки. Ну що ж, на цьому, думаю, будемо завершувати наш огляд. Ось, як бачимо, наступне відео ми почнемо вже із представників фауни, підводної фауни, надводної фауни, птахи. Сподіваюсь, вам сподобається. Ну що ж, на цьому все. Буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!